Слава Ісусу Христу! Дехто запитує мене, чому повертаються деякі хвороби після зцілення, розказую. Є декілька відкритих дверей. Перші двері – невірство. От, сумнів, так, десь щось вже заболіло, або ой, чи це буде назавжди, а може завтра пропаде і так далі. От, тобто це є невірство, недовіра Господу. Другі двері – це гріх. Чому повертаються ці духи? Це через гріх. От, гріхи не бувають буденні, гріхи бувають гріхами. Тобто, якщо ти навіть вийшов на негативні емоції, подратування, все, ти можеш вже, вже, вже починатися зворотній е, такий процес, так, що ти можеш втрачати зцілення, що ці духи можуть повертатися. Далі, е, духи помсти. Це коли ти ведеш духовні війни, молишся навіть заступницькою молитвою, не обов'язково, що ти наказуєш, не обов'язково, що ти зв'язуєш, наказуєш, владу застосовуєш, є духи помсти. Навіть просто ти можеш розказати комусь Євангеліє, вже духи помсти. Далі. Наступне – ворожба, чорна магія. Тобто йде на тебе ворожба і ці духи вони проникають, не обов'язково через підклади навіть ворожба, може бути ворожба навіть на відстані вуду. Тобто потрібно спочатку вигнати духів ворожби, а потім духів немощі. Якщо духи помсти, духів помсти, потім духів немочі. Якщо гріх, то ти знаєш, що ти согрішив. Наприклад, образився на когось, там дух образи, потім духи немочі. Якщо, або дух непрощення, духи немочі, потім вигнати. Потрібно слідкувати за собою. Так, має бути ця духовна гігієна. Якщо ви не слідкуєте, не працюєте над собою, то в більшості випадків ви зцілення втратите. От. Коли ми молимося за людей, за зцілення, тобто ми через вигнання оцих духів люди зціляються. Чому? Виходять духи немочі. Разом спочатку, наприклад, духи непрощення, так? Якщо ми молимося за людину, і вона когось не простила, вона не зціляється, коли вона прощає, починає зцілятися. Так, воно все зв'язано, тобто вони ходять такими вагончиками, скажімо так, є головний, є другорядні, є вагони. Ці духи, це так побудований духовний світ.
Е, Крім духів немочів, ще, можливо, прийдеться виганяти духи болю. Тобто, що немочі нема, хвороби нема, а є дух болю, який провокує, просто болить і хоче, щоб ти прийняв цю хворобу. Ну, наприклад, я колись був в армії, простудив собі коліно і прийняв, прийняв цю хворобу, що простудив, та й простудив, і воно мене на зиму переважно так, так пече аж цей нерв. І оце недавно а, я виганяв духи болю зі спини. Так? Була на мене ворожба, і я виганяв духи болю зі спини. І що відбулося? І ці духи болю спини швидко перемістилися в коліно. І я, о, та це ж виявляється, я скільки років думав, що це фізична причина, що це простуда і так далі. Я наказав цим духам болю, і вони вийшли з коліна. Тому вам потрібно розрізнення, мати дари, ці розрізнення духів, спілкування з Духом Святим. І бачити, я думаю, що ви з часом ви навчитеся бачити ці речі, можливо, спочатку складно, пізніше е, Господь все поправить. Потрібно, ну, трошечки вникнути, трошки задавати Богу запитання, не жити собі вживу, віру, от вірю, вірю, не відбувається, ну що, значить не Божа воля. От, потрібно, як Ісус сказав, що ви маєте бути як вдова ця, вдова, яка докучала судді, да? Вона шукала, вона шукала суддю. Так само ми маємо шукати причини, чому, де согрішили і так далі. Не, не здаватися. Хай Господь благословить кожного з вас і захистить. Амінь.